Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я Ісуса, Господа нашого, не бачив? Хіба ви не моє діло у Господі? Коли іншим я не апостол, то бодай вам, бо ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти і пити? Хіба ми не маємо права водити з собою сестру жінку, як і інші апостоли, брати Господні, і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права не працювати? Хто колись власним коштом ходив у похід? Хто садить виноградник і не їсть із нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба і закон не каже цього? Та ж у законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота волові, який молотить». Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано, що хто оре, мусить орати в надії, і хто молотить, молотить теж у надії, що матиме щось із того. Коли ж ми сіяли у вас духовне, то чи велика річ, коли пожнем ваше тілесне? І коли інші мають це право над вами, чому радше не ми? Однак ми не користуємося цим правом, а весь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди Євангелії Христовій. Хіба не знаєте, що ті, які коло святого працюють, їдять із святого, і ті, які служать жертовникові, мають частку з жертовника? Так само і Господь звелів тим, що проповідують Євангелію, з Євангелії жити. Та я нічого не користав з того і не пишу на те, щоб так було зо мною. Волію бо радше вмерти, ніж щоб хтось знівечив оту славу мою. Бо коли я проповідую Євангелію, нема мені від того слави, бо це мій обов'язок. І горе мені, коли б я не проповідував Євангелії. Коли б я робив це власновільно, я мав би нагороду. Як же це не з власної волі, то я виконую доручену роботу. Яка ж тоді для мене нагорода? Та, що проповідуючи Євангелію, я її викладаю даром, щоб не користуватись правом, яке з Євангелії маю.
Бувши від усіх вільний, я став усім слугою, щоб ще більше їх придбати. Я став для юдеїв як юдей, щоб юдеїв придбати. Для тих, що під законом, я став як під законом, хоч сам я не під законом, щоб тих, що під законом, придбати. Для тих, що без закону, я став як без закону, хоч я і не був без Божого закону, бувши під законом Христовим, щоб придбати тих, які без закону. Для слабких я став як слабкий, щоб слабких придбати. Для всіх я став усім, щоб конче деяких спасти. Усе я роблю заради Євангелії, щоб став я співучасником її. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, але лиш один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний змагун стримується від усього. Однак ті, щоб тлінний вінець здобути, а ми – нетлінний. Тож і я біжу, та не як навманці, веду кулачний бій не як повітря б'ючи, а умертвляю своє тіло і поневолюю, щоб, проповідуючи іншим, я сам, бува, не став непридатним.